Дівчата, привіт! Одне з найгостріших питань у всіх людей у світі – як заробити більше грошей. Але коли ти ще підліток і знаходишся найчастіше на утриманні батьків і працювати тобі офіційно ще не можна, де дістати ці гроші на те, що так хочеться купити? Є два варіанти – накопичити з того, що дають родичі, та спробувати якось заробити. Але як це правильно зробити? Зараз все розповім. А якщо ти вже заробляєш і можеш дати пораду іншим дівчатам, обов'язково зроби це у коментарях під відео. Почнемо з того, як навчитися збирати гроші. Насамперед, ти точно маєш розуміти, на що ти хочеш назбирати. Вибери мету. Наприклад, хочеш купити велосипед. Знайди його в інтернеті, дізнайся ціну і як його купити, доставити додому і так далі. Роздрукуй фотографію цього велосипеда та повісь десь на видному місці, щоб ти постійно пам'ятала про свою ціль. Веди підрахунок десь у блокноті, щоб розуміти, скільки ще залишилося накопичити. І так ти сама намагатимешся максимально відкладати гроші на цю річ із подарованих грошей на день народження та інші свята, з грошей на кишенькові витрати та інших, і назбираєш швидше. Головне – бажання у такій справі. А що робити, якщо твоя родина не в кращому фінансовому становищі та грошей тобі майже не дають і не дарують? У цьому випадку доведеться вигадувати, як заробити їх самостійно. До повноліття за законодавством тебе не можуть офіційно прийняти на роботу. У різних країнах по-різному, тому говорю узагальнено. Ти можеш сама більше про це дізнатися в інтернеті. Отже, потрібно шукати варіанти підробітків без офіційного працевлаштування. Варіант перший. Дізнайся, чи не потрібний помічник у сусідньому магазині, фермерському господарстві та будь-якому іншому підприємстві. Адже буває так, що фірмі зручно заплатити гроші підлітку за збір чогось або упаковку, прибирання, наприклад, якусь одноразову просту роботу. Але тут важливо, щоб це підприємство було тобі знайоме. Може, там хтось із знайомих працює, чи воно знаходиться поряд і ти його бачиш щодня. Це для того, щоб тобі заплатили за роботу, а не зникли, як це часто буває. Варіант другий – заробляти творчістю. Зараз через інтернет можна продавати абсолютно все, у тому числі і твої вироби. Гіпсові фігурки, прикраси, розмальований одяг, сумки, іграшки, наклейки, подарунки – все, що хочеш. І можна продавати не лише у себе в країні, а й відправляти за кордон. Щоб почати продавати, спочатку вибери сайти, на які ти можеш викладати товари. Попроси, щоб через когось із дорослих можна було зареєструвати тобі магазин. Далі зроби кілька виробів, вони мають бути якісними, тут постарайся. Красиво їх сфотографуй, придумай опис та викладай в інтернет, а соцмережі використовуй для розкручування твого магазинчика.
Варіант третій. Запропонуй свою допомогу. Наприклад, ти бачиш, як твоя сусідка мучиться вранці, вигулюючи свого песика. Запропонуй їй свою допомогу за якусь невелику плату. Або ти вже досить доросла і можеш стежити за малечею. Розкажи своїм знайомим та сусідам з дітьми про свою можливість з ними посидіти за якусь оплату. Ось побачиш, людям часто потрібна допомога і вони готові за неї заплатити, ще й будуть дуже вдячні, що ти їх виручила. Варіант четвертий. Стань блогером. Якщо у тебе виходить бути блогером, то можна заробляти на рекламі з твого облікового запису або на подарунках, як, наприклад, у TikTok. Але зробити це ти можеш тільки з певного віку або за участю дорослих. Читай у правилах кожної платформи, як це правильно зробити. І не переймайся, якщо відразу в тебе не вийде. Блогерство – це тривалий процес із своїми злетами і падіннями. Варіант п'ятий. А ще ти можеш малювати ілюстрації у різних програмах, знімати відео та писати музику, та продавати це все на стоках в інтернеті. Заробіток не дуже стабільний, але все ж таки спробувати варто, якщо у тебе хороші роботи. Щодо заробітку в інтернеті, хочу одразу тебе попередити. Буває таке, що юним дівчаткам пишуть якісь люди з пропозицією купити інтимні фото, відео чи ще щось таке. Не роби цього і не вір цим людям. Вони чинять злочин, пропонуючи тобі подібне. Краще розкажи про це дорослим, а вони вже розберуться. Сподіваюся, тепер тобі буде легше купити собі те, що ти так давно хотіла. А ми зустрінемося в наступних випусках. Це був канал "Вже доросла для цього".